Вітаю на Константі. У нас є проблема. Впродовж січня-квітня двадцять четвертого року органами досудового розслідування та прокурорами було зареєстровано аж десять з половиною тисяч кримінальних проваджень за статтею чотириста сім Кримінального кодексу, тобто самовільне залишення військової частини або місця служби, а також більше семи тисяч кримінальних проваджень за статтею чотириста вісім дезертирство. Незважаючи на те, що ми не можемо точно сказати, скільки з цих справ завершаться обвинувальним вироком суду, тенденція щодо зростання їхньої кількості очевидна вже зараз. Для порівняння, у двадцять третьому році за самовільне залишення військової частини або місця служби було засуджено трохи більше ніж півтори тисячі осіб. У двадцять другому році за цією статтею засуджено тисячу військовослужбовців. А за дезертирство у двадцять третьому році засуджено сто тринадцять осіб, у двадцять другому навіть більше – сто п'ятдесят чотири. А за перші чотири місяці двадцять четвертого року у нас уже зареєстровано майже двадцять тисяч справ щодо цих правопорушень. За рік кількість засуджених буде складати тисячі. І з цим щось треба робити. І про це сьогоднішній випуск. Але перш ніж почати, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Починаємо. Спершу поясню різницю між поняттями. Вона полягає у тому, що при дезертирстві військовослужбовець має намір ухилятися від військової служби не протягом певного проміжку часу, наприклад, місяця, двох-трьох тощо, а ухилитися від військової служби взагалі, назавжди. А самовільне залишення військової частини – це якраз тимчасове ухилення, яке, до речі, навіть не завжди означає кримінальну відповідальність, іноді адміністративну. Більш детально про юридичні нюанси, які варто знати щодо дезертирства та самовільного залишення військової частини, ми поговоримо наприкінці випуску, тож додивляйтеся до кінця. Тепер щодо вирішення проблеми дезертирства. Наразі правозахисників турбує те, що у кримінальному законодавстві відсутні правові підстави для можливості звільнення військовослужбовців від кримінальної відповідальності за перше вчинення злочинів за статтями чотириста сім чотириста вісім та за умови їх щирого каяття та бажання повернутися до військової служби. Як повідомляють ЗМІ, народні депутати пропонують надати військовослужбовцям таку можливість, що, безумовно, не може не радувати. Група народних депутатів Сергій Іонушас, Федір Веніславський, Мар'яна Безугла, Олександр Завітневич та інші зареєстрували законопроект сто тринадцять двадцять два про внесення змін до Кримінального кодексу і Кримінального процесуального. Що пропонують внести нардепи? Пропонується внести зміни до статті чотириста першої Кримінального кодексу України, доповнивши її частиною п'ятою згідно з якою особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтями чотириста сім чотириста вісім, може бути звільнена від кримінальної відповідальності в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством України. Однак це працюватиме лише за умови, якщо до закінчення досудового розслідування особа добровільно заявила слідчому або прокурору про намір повернутися до військової частини або місця служби для продовження проходження військової служби. При цьому командир, начальник військової частини установи має надати згоду на продовження проходження військової служби такою особою. Змінами до статей двісті вісімдесят шість, двісті вісімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України пропонується унормувати процедуру судового розгляду клопотання прокурора про звільнення від кримінальної відповідальності військовослужбовців. Йдеться про тих, які заявили про свій намір повернутися до військової частини або місця служби для продовження проходження військової служби. При цьому загальний судовий контроль за розглядом таких клопотань залишається в межах визначених Кримінальним процесуальним кодексом України. Також зберігається можливість апеляційного оскарження прийнятих судом рішень. Слід окремо зазначити, що запропонованими нормами механізм звільнення від кримінальної відповідальності військовослужбовців можливий лише за умови надання командиром, начальникам військової частини установи письмової згоди на продовження проходження військової служби. Також з чинної норми статті шістсот шістнадцятої Кримінального процесуального кодексу України пропонується виключити посилання на статті сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят дев'ять «Грабіж, розбій, вимагання» Кримінального кодексу України. Це дозволить особам, що скоїли кримінальні правопорушення за даними статтями і стосовно яких обрано запобіжний захід тримання під вартою, звернутися до прокурора з клопотанням про ініціювання перед слідчим суддею або судом питання про скасування цього запобіжного заходу для продовження або проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Перехідними ж положеннями проекту закону пропонується внести зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Ними, зокрема, передбачається, що початком призупинення військової служби є день подання повідомлення начальником відповідного органу управління військової служби правопорядку Збройних силах України про вчинення військовослужбовцем кримінального правопорушення. Також пропонується передбачити продовження військової служби для військовослужбовців яким обвинувальним вироком суду призначено кримінальне покарання у вигляді службового обмеження, арешту з відбуттям на гауптвахті або тримання у дисциплінарному батальйоні, а також яких звільнено від відбування покарання з випробуванням або звільнено від кримінальної відповідальності на підставі статті чотириста першої Кримінального кодексу України. Як і обіцяв, трохи юридичних нюансів щодо злочинів, передбачених статтями чотириста сім чотириста вісім Кримінального кодексу. Варто розуміти, що дезертирство завжди характеризується прямим умислом. За дезертирство передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Але якщо даний злочин вчиняє група військовослужбовців та або зі зброєю, винним загрожує ув'язнення на строк від п'яти до десяти років. А за дезертирство в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці винному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років. Самовільне залишення військовослужбовцем місця служби або військової частини, а також нез'явлення його вчасно без поважних причин на службу у разі звільнення з частини, призначення або переведення, нез'явлення з відрядження, відпустки або з лікувального закладу, як можна зрозуміти, є порушенням. Проте самовільним залишенням частини не вважається. Залишення військової частини за наявності відповідного дозволу командира, відрядження, виконання наказу командира, лікування, ротація переміщення, навчання, відпустка тощо. Усі з зазначених вище підстав повинні в обов'язковому порядку підтверджуватися командиром або оформленими належним чином документами. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!